Привіт! Ви на каналі DANIT Education, і ми продовжуємо огляд Gemini. Сьогодні ми будемо розбиратись з тим, як Gemini працює з Google таблицями. Одразу кілька застережень. Якщо ви не знаєте, як зробити так, щоб Gemini з'явився у вас в Google документах, вам потрібно для цього спочатку переглянути наш огляд Gemini також на нашому каналі, і вам стане зрозуміло, як зробити так, щоб ось ця зірочка з'явилась у вас в Google документах. А ми рухаємося далі, і сьогодні ми розбираємося з Google таблицями. Що важливо сказати, якщо ви не активний користувач Google таблиць чи Excel, вам не зрозуміло взагалі, що ви можете робити з цим інструментом, то трохи погана для вас новина. Gemini навряд чи буде найкращим для вас помічником. AI-інструменти дозволяють пришвидшити роботу, коли ви знаєте, що потрібно зробити. Тому, якщо вас цікавить, як розібратися з Google таблицями або Excel, записуйтесь на нашу програму, посилання буде під цим відео. Якщо ви вже користуєтесь і точно знаєте, що хочете пришвидшити свою роботу, значить, ми з вами далі дивимось і розбираємось з Gemini. Тож, ми викликаємо Gemini, і перше, що ми, наприклад, можемо в даному випадку зробити з цією таблицею. Подивимося на її зміст. Це інформація про купівлю в магазині одягу. Я так бачу, що це різні філії, вказаний метод оплати, також є кількість, ціна за одиницю, загальна вартість, розмір, категорія товару, звичайно, найменування. Ось така цікава таблиця, яку можна проаналізувати, так би мовити, з різних боків. Тож, давайте спробуємо створити перший запит. Тож, ми вводимо наш перший запит, і що далі відбувається? Загальне ПДВ від загальної суми покупки становить 14 170 гривень 60 копійок. Ми отримали, власне, ПДВ, який хотіли розрахувати від загальної суми покупки. Давайте перевіримо, чи справді це відповідає дійсності. Для цього нам потрібно підсумувати наші значення. Да? Ось загальна наша сума, і ми хочемо що зробити? Отримати 20%.
Як ви бачите, Gemini не помилився. Тобто працює. Давайте подивимося ще один такий момент. Припустимо, ми хочемо, щоб ми отримали суму ПДВ щодо кожного нашого чеку. Да? Тобто ми створимо, наприклад, ще один стовпчик, назвемо його VAT, англійською мовою це ПДВ, і скажемо, що потрібно створи формулу у стовпці. Ось таким чином. Знову говоримо, що ПДВ складає 20%. Чому це важливо? Тому що для різних країн ПДВ буде різним. І ви повинні вказати, власне, що мається під ПДВ, да, який відсоток саме в вашій країні. Тож подивимося, що буде, чи спрацює цей запит і як він спрацьовує. Для розрахунку ПДВ у стовпці VAT M на основі Total Price знайшов загальну суму купівлі з 20% ставкою ПДВ, використайте ось таку формулу. Чудово, він геній. Результат формули саме за цим рядком він уже порахував. Для заповнення потрібно натиснути «Вставити». Да? Тобто ми говоримо «Вставити формулу». О, і ми отримуємо помилку. Чому? Тому що потрібно враховувати, що саме те, що стосується позначення відсоткового значення, воно буде відрізнятися в нашій системі, наприклад, і в американській чи англійській. Тому тут доведеться виправити, але ПДВ порахований. Да? Пишемо далі. Створи підсумок ПДВ. І, власне, ми говоримо «вставити», і наша сума ПДВ уже в нашій таблиці. Як ви бачите, відповідала значенню, все гаразд. Але на цьому ми не зупиняємося. Найцікавіша і складна річ для багатьох – це створення зведених таблиць. Тож давайте допоможемо собі за допомогою Gemini. Ми просимо «створи зведену таблицю» і подивимось, який буде результат. Спеціально хотіла, щоб ви побачили це повідомлення, тому що Gemini має певні обмеження щодо використання мови. І, зокрема, ось такі запити, на жаль, він не розуміє українською. Це означає, що вам потрібно використати <laughs> англійську мову. Тож, запам'ятовуйте, якщо хочете експериментувати зі зведеними таблицями, Create Pivot Table.
Створи зведену таблицю. Ці прості фрази, які можна використовувати, ми додамо внизу у описі відео. Тож, дивимося, що буде робити ця таблиця. Вона буде підсумовувати значення діапазону А3, М33. Власне, це і є наша таблиця. Далі наша таблиця згрупує дані за стовпцем C і стовпцем L. Що це таке? Ага, а чому C і L не зрозуміло. Але давайте подивимося, як це працює. Для початку натискаємо ОК. Ось ми створили зведену таблицю, в якій, як ви бачите, є покупці і є локації. Але, мабуть, це не зовсім той результат, який ми хотіли отримати. Нас цікавило аналіз цього датасету саме за певними критеріями. Зокрема, ми можемо проаналізувати суму покупок, наприклад, за категорією товарів. Тому я пишу: створи зведену таблицю за item category або ж категорію товару і total price – це ще один стовпчик, який є в нашій таблиці. Давайте подивимося, що відповість Gemini в цьому випадку. Да, він чудово розуміє англійську мову. Тобто ми використовуємо стовпчик E, а також J. Все вірно, говоримо apply. І, як ви бачите, ось ми нарешті отримали зведену таблицю, яка має для нас якусь певну цінність. Це категорії товарів, а також сума закупівель за цими товарами. Далі, що ми можемо сказати Gemini? Створи діаграму. Чому би і ні? Зверніть увагу, я знаходжусь на закладці, на аркуші, де розташована зведена таблиця. Це означає, що чарт або діаграму він буде створювати на підставі цих даних. Тож дивимось на результат. І, о чудо! Бачите, ще один такий момент. Тепер діаграми можна змінювати в реальному часі. Да? Тобто при зміні даних буде змінюватися і наша діаграма. Хороша інформація для нас, ми вставляємо нашу діаграму. Одразу формується, як ви бачите, назва, вісь X, вісь Y, власне, всі наші дані. Звичайно, можна трохи відредагувати, змінити зовнішній вигляд, в залежності від того, що ви хочете. Але ми повертаємося до нашого датасету, і ми хочемо, наприклад, зараз створити ще одну зведену таблицю. І ми говоримо: створи зведену таблицю за місцем знаходження магазину і загальною вартістю покупок.
І якщо все вірно, говоримо "застосувати". Ми отримали ще одну зведену таблицю, і давайте тепер спробуємо створити не просто діаграму, да, тому що вона буде, власне, стовпчиковою діаграмою. Давайте створимо, власне, pie chart, да, або ж такий кружечок з секторами, секторальна діаграма. Англійською мовою pie chart. Давайте подивимось на результат. Гарненька. Ось така чудова секторальна діаграма, яку можна використати для будь-якого вашого звіту. Але давайте припустимо, що нам абсолютно ліниво робити все те, що ми тільки що робили. Ми можемо сказати Gemini: "Проаналізуй таблицю, поділись знахідками і висновками щодо неї". І далі дивимося на цю магію. То що ми бачимо? Є загальний огляд, підсумок цієї таблиці, розподіл за категоріями, за дохідністю, за методом оплати, за статтю, за розташуванням магазинів, середня ціна за одиницю, сума чеку. Насправді досить багато інформації, але Gemini пропонує, якщо хочеш ще більше аспектів, то скажи про це. Тому ми говоримо, да, більше про конкретні аспекти і продажі. І знову Gemini ділиться своїми висновками з нашої таблиці. До речі, насправді все досить точно. Що ми можемо ще запропонувати Gemini? Нехай створить для нас візуалізації. Створи усі можливі візуалізації. Чому й ні? І що ми маємо? Загальна ціна за категорію товару, ми вже її створювали. Загальна ціна за методом оплати, да, тобто сума купівель за певним методом оплати, за розташуванням магазину, за статтю, врешті-решт. А власне, ми можемо запропонувати ще будь-які візуалізації. Якщо якась з них нас зацікавила, ми просто говоримо "вставити", і вона вставляється знову на новому аркуші. Тож, ось, якщо коротко, про те, що може Gemini і як він може допомогти при роботі з Google таблицями. Як ви бачите, досить захоплююче. Обмеження, які є, це, звичайно, розуміння мови, да, тому що досі, як ви бачите, pivot chart, він не розуміє, що таке pivot table, і, власне, не може його створити якщо ви просто даєте команду українською. Але Gemini розвивається, тож скоро очікуємо ще більше автоматизації, ще захопливішу роботу і, звичайно, українською мовою. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, а також очікуйте скоро нові огляди AI-інструментів.